Усім доброго ранку! Сьогодні тридцять перше липня, останній крайній день липня цього літа, і вже завтра буде серпень. Але в нас є сьогодні, в нас є понеділок, прекрасний понеділок, і ми розпочинаємо наш світанок. Доброго ранку, Льоша.
Доброго ранку, доброго ранку всім. Хочеться багато сказати, а нащо? Давайте просто розпочинати цей прекрасний ранок, ну і дійсно наповнюватися цікавою інформацією.
І розпочнемо ми із надважливого дня, це День безпородної собаки. Е, я думаю, ви всі розумієте, задля чого цей день, задля того, щоб, е, знаєте, не обирати завжди е, породистих собак, так, в різноманітних, я не знаю, ем, зоомагазинах і так далі. А не забувати про безпородних собак, які є точно такими прекрасними друзями, е, вірними друзями, прекрасними чотирилапами, які дарують нам радість, любов і взаєморозуміння. Аж ніяк не важливо, яка порода в собаки, це, знаєте, точно так само, як і в людей. Абсолютно не важливо, чи є там, не знаю, в людини статки, якесь коріння над, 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 знаєте, королівської крові і так далі. Це абсолютно не важливо. Людина, якщо має якісь добрі якості в собі, то вона їх має, не, не, незалежно від того, чи є в неї якісь статки і так далі. Точно так само і з собаками. Тому цей день покликаний задля того, аби пам'ятати, що ці друзі точно такі самі собаки, як і інші, і нічим абсолютно вони не відрізняються.
Я скажу навіть більше, вони здатні набагато потужніше віддавати якесь своє тепло, тому що є в них оце безмежна любов, і це дійсно дивує, як так, нібито породи немає, але стільки душі, стільки любові, стільки теплоти в цьому Божому творінні. Тому дійсно в цей прекрасний день знайдіть в собі сили, час і візьміть собі саме безпородну собаку, і вона вам віддасть сторицею, це стовідсотково, я вас в цьому запевняю. Тому, знову ж таки, більше любові до навколишніх, більше любові до тварин, адже це робить нас набагато більше, набагато людянішими у цьому житті. Переходимо до наступної теми. Всесвітній день рейнджерів сьогодні відзначається, і зараз на фоні має лунати якась дуже потужна мелодія, фоном, звичайно, але все ж таки рейнджери, ну, в Україні і взагалі в Європі це не настільки розповсюджене явище. І знову ж таки, якщо в кожного спитати, що таке рейнджер, він дасть якусь коротку відповідь, але Більш детальну інформацію, ну, наразі ми не маємо. Так, в нас є щось наподобі, і так воно дійсно не називається. Це більш розвинуто в Канаді, в Америці. Рейнджерів там дійсно багато. Та й різновидів від військових до лісничих і єгерів. І кожен з них виконує неймовірно важливу е, місію на цій планеті. Тому, знову ж таки, це люди, які пішли за покликом душі, люди, які не байдужі і займаються справою всього їхнього життя. В мене на етапі мого дорослішання рейнджери були в різних етапах. Це було від Вокера, техаського рейнджера, який я дивився на, на, до речі, в українському дубляжі, шикарному українському дубляжі, до Пауер рейнджерів, як щось на кшталт супергероїв, ціла епоха. І, до речі, хочеться сказати, що я вивчав це питання на той час, тому для мене рейнджери як поняття було більш-менш зрозуміло. Тому так, ти стикалась взагалі у своєму житті з рейнджерами, ось особисто, зустрічала їх, чим вони для тебе відрізняються від е, шерифів?
Особисто не зустрічала, так воно сталося. Ну, як ти сказав, вони у нас не такі розповсюджені, як в Америці, це зрозуміло. Я зустрічала, ну як, я просто натрапила на зйомки українського е, серіалу, я не помиля... якщо не помиляюсь, це серіал «Карпатський рейнджер», який знімали в Карпатах, і, власне, е, ось на зйомки цього серіалу я натрапила. Ось там вони розкривали більше цю тематику, рейнджер такий карпатський, е, і дуже круто, що вони поєднали... М- вони не обирали, знаєте, локації для зйомок, не будували їх, вони просто поїхали в Карпати, просто знімати в е, справжніх карпатських церквах. Я просто тоді застала біля церкви зйомку, е, епізод е, в горах, і це, ну, надзвичайно. То не знаю, чесно, не скажу вам про сюжет, про історію, тому що не дивилася цей серіал, але якщо вас зацікавить, знову ж таки, щось українське про рейнджерів, можете подивитися цей серіал. А в житті не зустрічала, дуже би хотілося. Е, Сумніваюся, що вони такі, як в Америці, тому що там в них своя така, знаєш, роль, так, так би мовити. Тому ось так. Я думаю, ти теж не зустрічав справжніх рейнджерів.
Я не знаю, добре це чи погано, але класно, що знаю про них, чи, чи класно, що не зустрічав, думаю, класно, що не зустрічав. Знаючи, які підрозділи рейнджерів, то дійсно краще так. Е, є пропозиція, є доволі така прагматична, але цікава пропозиція дізнатися дійсно більше про рейнджерів, які вони є, різновиди і взагалі звідки вони пішли. Ось вам чергова рубрика «Сніданку», ось вам чергова корисна інформація. Давайте дізнаватися трішечки більше.
Що означає слово «рейнджер»? Для більшості вітчизняних громадян це питання було б загадкою, якби не телебачення дев'яностих. Адже саме воно познайомило глядачів із такими американськими багатосерійними проєктами, як «Уокер, Техаський рейнджер» і «Power Rangers». Якщо виконавець ролі Уокера Чак Норріс, хоча й давно на пенсії, але все ще нереально крутий, то франшиза «Могутні рейнджери» в дві тисячі сімнадцятому році пережила черговий перезапуск. Поки фанати цього проєкту сперечаються про плюси і мінуси, давайте дізнаємося більше про іменник, яким гордо іменують себе всі ці персонажі. В оригіналі розглянутий термін виглядає таким чином: рейнджер і перекладається як мандрівник, бродяга, лісничий, єгер і тому подібне. В українській та інших слов'янських мовах стовідсоткового аналогу слова немає, тому що деякі з понять, які воно означає, у нас просто відсутні або мають дещо інший вигляд. Фактично, у вітчизняному розумінні професія рейнджера – це щось середнє між лісником і дільничим. В сучасній англійській мові це слово має одразу кілька видів тлумачень: зберігач правопорядку в сільській місцевості, а також єгер в національних парках і лісах. У Техасі вже кілька століть існує спеціальний підрозділ поліцейських – техаські рейнджери. До речі, знаменитий Уокер – представник саме таких охоронців правопорядку. Одночасно з першим значенням рейнджери – це люди, що живуть або подорожують в дикій природі, такий собі аналог волоцюг. До того ж, в залежності від типу місцевості вони поділяються на Rangers of the Mountain, Rangers of the Lands. У американців поряд із першим тлумаченням рейнджери – це ще й військові диверсанти із спецзагонів. Цей вид військ вельми шанований, увійти у його склад далеко непросто. У сучасній армії С Ш А існує особливий парашутно-десантний розвідувальний полк рейнджерів. Його члени завжди готові до виконання завдань будь-якої складності. Прийнято вважати, що в разі тривоги кожен із них здатний з'явитися в будь-якій точці світу всього за вісімнадцять годин. Кожен солдат такого роду приносить присягу акростих. Вона складається з шести пунктів, кожен з яких починається на одну з букв слова «рейнджер».
День африканської жінки відзначається далі, і це знову ж таки, як на мене, надважливий день. Чому? Я поясню. Тому що ще енну кількість років тому ми всі знаємо, як відносилися до африканських не лише жінок, а взагалі африканців. Ми всі знаємо, що були розділені, я не знаю, там бари, ресторани, місця, куди їм не можна було абсолютно заходити. Ну, це абсолютно незрозуміла зараз для нас річ, хоча є люди, які і досі вважають, якщо людина відрізняється расою, кольором шкіри, віросповіданням і так далі, і так далі, значить вона недостойна там чогось. Це, знаєте, не повинно бути таких думок у двадцять першому столітті, я так вважаю. І африканські жінки, як ніхто, довели, що Вони абсолютно здатні досягати висот, вони абсолютно здатні ставати політикинями, зірками, співачками, взагалі всесвітньо відомими людьми в різних сферах взагалі. І, знаєте, пора би вже нашому світу викинути якісь такі стереотипи, такі ярлики, які абсолютно ні до чого. Африканські жінки, ми вас вітаємо, ми вами захоплюємося, захоплюємося вашою красою, тому що вона абсолютно не схожа на європейську красу. От справді, в африканських жінок є свій якийсь такий шарм, свої такі особливості, надзвичайно красиві, які виділяють їх з-поміж інших. І це реально надихає, це надзвичайно красиво.
Я навіть би додав, в них свій особливий стержень є. Це не дивлячись ні на вік, ні на посаду, ні на взагалі рід діяльності, це сильні жінки, це жінки-професіонали своєї справи. І я хочу від себе додати, це неймовірно красиві жінки, тому що є дійсно це, що Саша сказала, особливий шарм, особлива краса, особлива енергетика, яка притягує до себе. Я неодноразово спілкувався з африканською, як правильно сказати, щоб нікого не образити, з темношкірими жінками, і це величезне задоволення, тому що вони дуже, вони дуже широкодуші, вони дуже особливі, особливі в гарному сенсі того слова, і я захоплююся ними дійсно. Я дуже втішений тому, що на моєму життєвому шляху мені пощастило спілкуватися не з однією жінкою, і, і дійсно кожен раз я надихаюся по-особливому. Ви круті, ви неймовірні, і дякуємо за те, що ви є в нашому житті.
Справді, я от хочу сказати за музиканток, за співачок взагалі африканок, тому що е, я думаю, кожен музикант погодиться зі мною, що такий тембр, як у них, нашій, от, наприклад, нації, потрібно дуже довго е, тренувати, дуже довго співати, рости на таких піснях, щоб реально робити такі м, різноманітні речі голосом, як е, можуть справді африканці е, з дитинства, тому що вони ростуть на цій музиці, і в них абсолютно інше трактування музики, прочитання музики. І е, от африканку, африканця, неважливо, чи це чоловік, чи це жінка, які співають, можна, знаєте, це як на голосі країни, сидіти спиною, і ти впізнаєш цей тембр, тому що ти зрозумієш, що це от справді оця особлива нота. І отака особлива нота є в африканських жінках в різних сферах діяльності. І ми пропонуємо зараз дізнатися більше про всесвітньо відомих африканських жінок, які реально закохали в себе увесь світ і достойні вашої уваги.
тридцять першого липня світ відзначає День африканської жінки. Цю подію започаткували на Африканській конференції жінок у Дар-ес-Саламі, Танзанія, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Метою дня є привернення суспільної уваги до африканок, допомога африканським жінкам у подоланні проблем утисків прав та дискримінації, вшанування пам'яті жінок з Африки, які мужньо пережили рабство та упереджене відношення, наголошення на важливості поваги до людини незалежно від її раси. Ми зробили добірку про найвідоміших і найуспішніших жінок родом з Африки. Найвідоміша африканська жінка в історії Нефертіті була головною дружиною давньоєгипетського фараона вісімнадцятої династії Ехнатона. Разом із чоловіком провели релігійну реформу, яка змінила давньоєгипетську політеїстичну релігію. Нефертіті стала всесвітньо відомою завдяки її бюсту, а також підкорила світ своєю мудрістю та красою. Елен Джонсон Серліф, політика з дві тисячі шостого року, ще й президент Ліберії. У дві тисячі одинадцятому році вона разом із двома правозахисниками була нагороджена Нобелівською премією за ненасильницьку боротьбу за безпеку жінок і за права жінок на повноправну участь у побудові світу. Сезарія Евора, знаменита на весь світ співачка Морна, музичний стиль островів Зеленого мису, незмінно виходила на сцену босоніж, щоб нагадати про злидні, в яких жили і живуть її земляки в республіці Кабо-Верде. Албанії Дарего, фотомодель із Нігерії, перша темношкіра африканка, яка завоювала титул «Міс світу» в дві тисячі першому році. На міжнародному конкурсі «Міс Всесвіт» в тому ж дві тисячі першому році вона зайняла сьоме місце. Тавакел Карман, правозахисниця з Ємену, авторка руху «Жінки-журналісти без ланцюгів» в рідній країні. У дві тисячі одинадцятому році була удостоєна Нобелівської премії миру разом з Елен Джонсон Серфіл і Леймах Гбові. Кастер Семеня, південноафриканська спортсменка, бігунка на середній дистанції, переможниця численних змагань. Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій засумнівалася, що такі досягнення по силі жінці, і навіть проводила гендерний тест, щоб спортсменка підтвердила свою стать. Іман – всесвітньо відома фотомодель і актриса родом з Сомалі, яка зробила успішну кар'єру в Америці. Вона знімалася в кліпі Майкла Джексона «Remember the Time» і у фільмі «Зоряний шлях шість. Невідкрита країна». Джи Даїнг – французька модель сенегальського походження, володарка найдовших ніг на планеті. Їх довжина становить сто двадцять п'ять сантиметрів. Флавіана Матата – танзійська модель і королева краси. На конкурсі «Міс Всесвіт дві тисячі сім» увійшла в топ п'ятнадцять. Лія Кебеде – ефіопська фотомодель, дизайнер одягу і актриса. За даними Forbes, в дві тисячі сьомому році знаходилася на одинадцятому місці в списку найбільш високооплачуваних моделей світу. З дві тисячі п'ятого року є послом Всесвітньої організації охорони здоров'я з питань здоров'я матерів, новонароджених і дітей. Шарліз Терон – голлівудська зірка, колишня фотомодель.
Уродженка Південної Африки. Сьогодні Терон – одна з найбільш високооплачуваних актрис у світі. Вона є першою африканкою, яка завоювала престижну кінопремію «Оскар» за фільм «Монстр». Після довгих років рабства та утисків африканки в сьогоднішньому світі дефілюють по подіуму, вражаючи своєю красою, і блищать розумом на відповідальних постах на держслужбі.
А тепер до днів народження, точніше, у нас сьогодні один день народження. Джеральдіна Чаплін народилася сьогодні, неймовірно талановита акторка. І знову ж таки по прізвищу ви вже зрозуміла чому. Коли гени дійсно мають свій вплив, свою силу, донька Чарлі Чапліна, і це один із пунктів, але мені більше б хотілося виокремити її дійсно як талановиту акторку, тому що вміє передавати емоції, вміє ем, заворожувати. Заворожувати, і ось вам і сила е, акторки. І дійсно, дуже багато фактів, дуже цікаве життя, і все це вона, наша сьогоднішня іменинниця. Давайте дізнаватися більше про неї, ну і захоплюватися кінематографом.
Джеральдіна Лі Чаплін – британська акторка американського походження. Народилася тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у місті Санта-Моніка, штат Каліфорнія, в родині актора і режисера Чарлі Чапліна та його четвертої дружини Уни О'Ніл, де була третьою з восьми дітей. Її дід з материного боку – американський драматург Юджин О'Ніл. Її молодша сестра – акторка Жозефіна Чаплін. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому — тисяча дев'ятсот шістдесят третьому роках навчалася в Королівській балетній школі в Лондоні. Її справжній кінодебют відбувся тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року з роллю Тоні у фільмі Девіда Ліна «Доктор Живаго», за яку номінувалась на премію «Золотий глобус» як найкраща акторка-дебютантка. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року дебютувала у Бродвеї у постановці «Маленькі лисички» за п'єсою Ліліан Гелман. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року зіграла роль Нефертіті у короткометражному фільмі Рауля Арайси «Нефертіті і Ехнатон» та королеву Анну Австрійську у фільмі Річарда Лестера «Три мушкетери» за романом Дюма батька. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року отримала ще одну номінацію на «Золотий глобус» як найкраща акторка другого плану за роль у фільмі Роберта Олтмена «Нешвіл». Наступного року номінувалась на премію «Бафта» як найкраща акторка другого плану за роль у фільмі Алана Рудольфа «Ласкаво просимо до Лос-Анджелесу». тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року виконала роль власної бабусі Ганни в байопіку «Чаплін», за яку отримала ще одну номінацію на «Золотий глобус» як найкраща акторка другого плану. Чаплін також багато знімалась в іспанських і французьких фільмах та стала відомою завдяки співпраці з Карлосом Саурою, у якого зіграла в фільмах «Охолоджений м'ятний коктейль», «Анна і вовки», «Вигадуй ворона», «Еліза, життя моє», «Мамі виповнюється сто років» та інших. дві тисячі шостого року її внесок в іспанське кіно був відзначений золотою медаллю Іспанської академії кінематографічних мистецтв і наук. дві тисячі дев'ятнадцятого року з'явилася в ролі Волі Сімпсон у третьому сезоні серіалу «Корона». дві тисячі двадцять другого року знялася у відеокліпі на пісню «Pure» швейцарського співака. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому роках Чаплін перебувала у фактичному шлюбі з іспанським кінорежисером Карлосом Саурою. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у пари народився син Шейн Саура. Пізніше перебувала у стосунках з чилійським кінооператором Патрисіо Кастілья. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народилася їхня дочка Уна Чаплін, яка також стала акторкою. Офіційно пара одружилася дві тисячі шостого року. Чаплін разом з родиною проживає між США, Іспанією та Швейцарією.
Ну, а зараз вже трішечки готуємо вас до сніданків, тому що зараз день малинового торта на черзі. Е, надзвичайно, мені здається, смачний, тому що чому мені здається, якщо так замислитися, я реально не куштувала малинового торта з вмістом малини, так, з вмістом полуниці, там ще якихось фруктів, ягід навіть не пам'ятаю, напевно, були якісь ще ягоди. А от малини ні, от реально не куштувала, але я думаю, що це надзвичайно смачно, і тим паче зараз можна їх готувати, тому що хто ще не визбирав всю малину так на своїх е, якихось е, садових участках, ви ще можете дозбирати і приготувати щось з малини, і нехай це буде той самий малиновий торт. Чи куштував ти е, торт, пиріг з вмістом малини?
Так. Так, це дійсно дуже смачно, це знову ж поєднання солодкого і кисленького, і як для мене ідеальний баланс, воно дійсно, е, ну, неймовірно смачно. Я всім раджу спробувати, навіть просто додати до бісквітного торту, е, в сметанковий крем просто, е, кілька, е, ягід малини, і це неймовірно смачно. Це дійсно, дійсно, е, збагатить ваші, ваші рецептори, ви будете щасливі. Тому готуйте торти, будьте, будьте, е, солодкоїжками і дійсно розфарбовуйте і смаками ваше життя. І не забувайте про сніданки, тому що це неймовірне доповнення кожного вашого дня. Це той ритуал, який вам дарує енергію, це той ритуал, який дійсно робить вас трішечки щасливими, тому що коли ми голодні, всі ми прекрасно розуміємо, а тут ситі сніданки і чудовий продуктивний день. Ось вам малесенький рецепт, рецепт, е, продуктивності. Давайте записувати новий, черговий, класний, швидкий і дуже поживний рецепт.
Пропонуємо рецепт неймовірно смачного сніданку, ситного та дуже апетитного. п'ять-шість середніх картоплин розрізаємо навпіл та нарізаємо півкільцями. Кидаємо в киплячу воду та варимо сім хвилин. Тим часом одну цибулину нарізаємо півкільцями, один зубець часнику розчавлюємо та дрібно нарізаємо. На розігріту пательню, змащену олією, кладемо обсмажуватися часник. Пізніше додаємо до нього цибулю. Тепер нарізаємо сто-сто п'ятдесят грамів ковбаси скибочками, розділюємо на сковорідці цибулю та кладемо смажитися ковбасу. Пізніше перемішуємо, додаємо мелений червоний перець та знову перемішуємо. В миску вибиваємо шість яєць та збиваємо їх віничком. Після цього додаємо вісімдесят мілілітрів молока, одну другу чайної ложки солі та чорний мелений перець за смаком. Збиваємо все, зливаємо воду з картоплі та кладемо її смажитися на сковорідку. Гарно все перемішуємо та заливаємо сумішю яєць. Накриваємо кришкою та готуємо на середньому вогні п'ять-сім хвилин. Згодом перевертаємо пательню на мокру тарілку і викладаємо страву смажитись на іншу сторону ще на п'ять хвилин під кришкою. Ось і все. Ситний і простий сніданок готовий. Смачного!
Гороскопи на черзі. Ура, ура, ура! Прийшла черга до наших гороскопів. І ви ж вже шукайте свій знак зодіаку, знак зодіаку своїх рідних, яким зможете передати цю інформацію, тому що зірки, знову ж таки, в останній день липня щось навіщували особливе. Слухаймо уважно. Овен. Вас чекають зустрічі з друзями і приємне проведення часу. Дозвольте собі трохи розслабитися. Телець. У цей день ви можете дізнатися щось таке, що кардинально переверне ваше ставлення до близької людини. Близнюки. Цей день буде насичений емоціями. Вас буде кидати з боку в бік у пошуках правильної відповіді на питання, які давно цікавлять. Рак. Раки проведуть весь час за виконанням домашніх обов'язків і рутинними завданнями. Лев. Левам потрібне повне емоційне перезавантаження. Вимкніть телефон, закрийте новини і постарайтеся залишитися наодинці з самим собою. Це допоможе пізнати те, до чого ви давно прагнули. Діва. тридцять перше липня – ідеальний день для покупок. Сьогодні ви точно знайдете те, що вам потрібно. Ще й за привабливою ціною. Терези. Емоційна і фізична втома терезів позначається на їхньому спілкуванні з близькими. Через це можуть бути словесні перепалки або навіть сварки з коханою людиною. Скорпіон. Скорпіони в цей день можуть зайнятися навчанням. Обставини сприятимуть гарному засвоєнню інформації. Стрілець. Стрільцям варто переглянути своє ставлення до грошей і бюджету. Подумайте, де і на чому можна заощадити без шкоди. Козиріг. Козирогам зірки радять зустрітися зі старими друзями і переглянути архівні фотографії. Це зігріє вас в емоційному плані. Водолій. Можливо, в цей день уродженці даного знака будуть відчувати заздрість. Це погане почуття буде пов'язано з чужими успіхами і чужим достатком. Риби. День буде насиченим. Зі своєю другою половинкою риби можуть сперечатися через дрібниці, але вже до вечора коливання настрою повинні зупинитися.
Ось вам і завершення нашого ранку, ось вам і завершення нашого місяця. І хочеться сказати вам до завтра, але ні, в нас буде малесенька поправочка, тому що ми йдемо в невеличку відпустку. Так, ми будемо скучити, так, ми будемо сумувати, але ми будемо відпочивати з думками про те, що зовсім скоро ми з вами зустрінемося, тому що в нас з Сашою на нас покладена така місія. Ми маємо зустрічати кожен ранок з вами. Тому дочекайтеся нас. Час мине дуже швидко.
Так, е, обов'язково проведіть його дуже позитивно, дуже гарно. Не забувайте, що все-таки з завтрашнього дня наступає останній місяць цього літа, і потрібно запам'ятати це літо лише хорошими емоціями. Тому е, робіть все для того, щоб ви відпочили, щоб ви набралися сил, тому що попереду осінь, зима, холод. І потрібно набратися дуже багато цього вітаміну Д, сонечка, тепла і взагалі надихнутися на подальші звершення. Цим і займайтеся, а ми дуже скоро повернемося. Тому бажаємо вам гарного дня, гарного початку серпня. Обов'язково посміхайтеся. Не забувайте про це, тому що ми прийдемо і перевіримо. До зустрічі, друзі!